Путін готовий скручувати війну в Україні, на твою думку?
Я не думаю.
Чому? Тому що йому нікуди, він не досягши чогось, чи йому нікуди військо діти? От що його драйвить у цій війні сьогодні?
Тому що він вважає, що його мета, тобто зникнення України з політичної мапи світу, буде досягнута, і люди, які навколо нього про це говорять. Ми бачили цю заяву Дугіна, яке чітко говорить, що в Росії вже готують відповідні департаменти для того, щоб займатися русифікацією українців, готують підручники, готують людей. Вони працюють над тим, що буде тут, коли тут не буде України. І все.
Це може бути пов'язано з тим, що вони хочуть там російську офіційно ввести, ні? Тобто,
Ні. Якщо від того, що ти вводиш тут російську офіційну, це не означає, що ти привозиш сюди підручник російської мови.
та центри.
І якщо навіть тут є російська офіційна, Україна може сама надрукувати підручники російської мови, і зміст цих підручників навряд чи може бути узгоджений з Москвою. Для цього потрібно окупувати територію. Ні. Є мета Путіна – ліквідація української державності. Путін впевнений, що його союзникам є час. І Путін заспокоїться тільки тоді, коли російські війська будуть контролювати простір від Ужгороду до Харкова.